Що це відбувається, запитаєте мене? Це Чорна п'ятниця в польський online і знижки п'ятдесят відсотків на всі наші курси. Тобто ви можете зараз купити будь-який курс вдвічі дешевше від його ціни. Це просто капець, яка крута можливість почати вивчати польську. Я вам рекомендую для тих, хто оце ходить, вагається, думає, як йому почати, прийти до нас на базовий курс польської мови. Це три місяці. Ви отримаєте всю базу польської мови, почнете говорити вже буквально з перших уроків, бо в нас є на це завдання, і нарешті зрозумієте, як це почувати себе в Польщі спокійно і мати можливість порозумітися саме польською мовою. В будь-якому випадку це просто ідеальна можливість, щоб приєднатися саме зараз, тому переходьте на сайт, встигніть забронювати собі місце, адже час обмежений. Ну і з вами побачимось в уроках, а тепер переходимо до нашого відео. Сьогодні ми з вами будемо такі трошки емоційні, адже ми з вами будемо розбирати такі слова, як радіти, сумувати, плакати і так далі. Всі слова, які показують наші емоції, точніше слова, за допомогою яких ми розказуємо про якісь емоції, дуже корисно, адже вони будуть максимально простими і такими, які потрібні в щоденній розмові, тому дивіться до кінця, а ми починаємо. Перше слово przyjemne – cieszyć się. Cieszyć się – це радіти, тішитися. От я знаю, що на заході України дуже часто вживають це слово тішитися. Оце від польського cieszyć się, тобто так радіти. Cieszę się, że cię widzę, тобто я рада, що тебе бачу. Kasia się cieszy, bo wygrała tysiąc złotych. Так, Кася радіє, бо вона виграла тисячу злотих. Kolejne słowo śmiać się. Śmiać się – це сміятися. Śmiejemy się z dowcipu. Ми сміємось з анекдоту, з жарту. Następne słowo płakać. Płakać. Плакати. Ona płakała po obejrzeniu smutnego filmu. No kto nie płakał? Вона плакала після того, як подивилась сумний фільм. Następnie czasownik martwić się. Martwić się – це хвилюватися там за когось, наприклад, чи за щось. Martwię się o twoje zdrowie, так? Я хвилююсь через твоє здоров'я, я переживаю, так? Następnie bać się, bać się. І зверніть увагу, як воно відміняється, якщо я, то boję się, ty boisz się, my boimy się i oni boją się. Więc bać się, боятися. Boję się ciemności, я боюсь темряви. Następnie gniewać się. Gniewać się – це так трошки гніватись, але ми гніватись вживаємо дуже рідко. Я би навіть його переклала як ображатися, так, трохи злитися. От щось між е, ображатися і злитися. Gniewać się.
Ona gniewa się na mnie za to, co powiedziałem. Так, вона ображається на мене, злиться на мене через те, що я сказав. Następnie mamy złościć się. І złościć się – це вже така вища форма від, від gniewać się, бо тут прям złościć się – це злитися.
Е, Друзі, мене бомбануло, мене бомбить, мене зараз просто бомбить.
On złości się, gdy coś nie idzie po jego myśli. Він злиться, коли щось іде не так, як він цього хотів. Kiedy coś idzie nie po jego myśli. Можете одразу запам'ятати таке формулювання. Następnie mamy denerwować się. І denerwować się – це прям нервуватися. Так от через щось нервуватися в негативному контексті. Denerwuję się przed egzaminem, так? Тобто я нервую перед екзаменом. Albo denerwuje mnie, gdy nie zmywasz po sobie naczyń. Так, мене злить, коли ти не миєш після себе посуду. Наступне слово wstydzić się. Wstydzić się – це соромитись. On wstydzi się przyznać do błędu. Він соромиться зізнатись в помилці. Wstydzi się przyznać do błędu. Kolejne słowo tęsknić. Tęsknić. Tęsknić – це сумувати за кимось.
Opłata kartą czy gotówką? Kartą. On tęskni za tobą. Napiszę do ciebie za trzy dni.
Наприклад, tęsknię za swoim życiem we Lwowie. Я сумую за своїм життям у Львові. Możemy też powiedzieć tęsknię za domem. Я сумую за домом. І останнє слово zaskoczyć. Zaskoczyć – це здивувати. Наприклад, zaskoczyła mnie jego decyzja. Мене здивувало його рішення. Albo Kasia zaskoczyła mnie i posprzątała w domu. Kasia мене здивувала і поприбирала дома. То raczej o mnie było zdanie. <laughs> Ja bym kogoś zaskoczyła, gdybym posprzątała. Ale nieważne. To było nasze ostatnie na dzisiaj słowo. Це, друзі, було наше останнє слово, яке я хотіла з вами розібрати. Пам'ятайте про конспект. А також, якщо ви хочете в такому форматі навчатись, в такому легкому, приємному, але не просто дивитися відео на Ютубі, а також вивчати нові слова зі словником, дивитися різного роду відео під тему, робити завдання, писати польською, говорити польською, тоді я запрошую вас в нашу підписку від Польський онлайн. Там супер дешевий формат навчання, адже коштує він всього лише від сорока дев'яти злотих на місяць. У вас є кожного тижня новий урок, який от на таку тему більш практичну, та? Тобто ми беремо теми з життя, ми беремо теми для того, щоб ви адаптувалися швидше в Польщі. І е, таким чином ви доволі легко, без жодного тиску проходите ці уроки і покращуєте свою польську мову. Це суперзручний формат, супердешевий формат. Е, деталі ви знайдете на сайті, я вам залишаю посилання внизу. Ну і, звісно, знижки, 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 я вам нагадую про них. Якщо ви ще не переходили на сайт, то біжіть, реєструйтеся для участі в курсі, і з вами побачимось зовсім скоро. Życzę miłego dnia. Cześć!